Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Національне антикорупційне бюро вручило підозру колишньому міністру енергетики та юстиції України Герману Галущенку. Невдовзі після його невдалої спроби залишити Україну. Тут і участь у створенні злочинної організації, і сприяння у відмиванні незаконно отриманих коштів, причому мова йде про створення трасту, який мав створити умови для того, щоб відмити десятки мільйонів доларів. Мова йде, зокрема, про одержання сто дванадцять мільйонів. І мова йде про вищу посадову особу, про члена Ради національної безпеки і оборони України, про людину, яка протягом кількох років поспіль керувала такою стратегічно важливою для держави галуззю, як енергетика. І що означає для держави енергетика, мені здається, ми прекрасно усвідомлюємо тепер, цієї непростої зими. І, звичайно, можна говорити про те, що наслідки цієї зими пов'язані насамперед із невпинними російськими обстрілами української енергетики. Але якщо б люди, які керували українською енергетикою, думали б не про власну кишеню, а про майбутнє виживання країни, ситуація могла б бути не такою критичною. І знову-таки, ми повертаємося до теми, яка є актуальною з президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розвал системи державного управління і нездатність до продуманої серйозної кадрової політики. Перетворення кадрової політики, і це тоді, коли мова йде про посади, від яких залежить саме існування України, на лотерею. Мені можуть сказати, що у випадку із Галущенком ця схема не працює. Галущенко не колишній сценаріст «Кварталу дев'яносто п'ять», не власник студії, не людина причетна до шоу-бізнесу. Він якраз типовий чиновник. І за моєю логікою, уряд якраз має складатися з таких чиновників, з професіоналів. Ну, по-перше, за моєю логікою, уряд має складатися з політиків, а не з чиновників. Міністр – це завжди політичне призначення. Поява чиновника на міністерській посаді – це і є пряма дорога до його корумпованості, тому що політик думає саме про політичне виживання, про нові вибори, про популярність у виборців. А чиновник, який потрапляє в міністерство завдяки тому, що до нього добре поставилася перша особа, може думати тільки про те, як вислужитися перед цією першою особою і як заробити грошей. І це звичайнісінька логіка пострадянського простору, до якої ми повернулися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому що до цього У міністерствах були політики, яких можна було критикувати, які зовсім не завжди справлялися із своїми обов'язками, серед яких також могли траплятися корупціонери, але ці люди думали про своє політичне виживання набагато більше, ніж той самий Галущенко, який ніколи в житті не робив політичної кар'єри. Або імітував цю політичну кар'єру. Ми вже навіть з вами зараз і не пам'ятаємо, що він був учасником політичної партії, яка висувала власного кандидата на виборах президента України. І цей кандидат отримав кількість голосів, яку не можна побачити навіть у мікроскоп. А от, можна сказати, реальний розквіт чиновницької кар'єри Германа Галущенка перейшовся на розквіт президентської кар'єри Віктора Януковича. Саме тоді Галущенко і став виконавчим директором «Енергоатому». І хоча він завжди спростовував свої зв'язки з колишнім депутатом Верховної Ради України, а тепер членом Ради Федерації Федеральних зборів Російської Федерації Андрієм Деркачом, питання навіть не у особистих контактах, а у системному зростанні. І мені здавалося абсолютно очевидним, що люди, пов'язані з системою Януковича, як і з системою, заточеною на ліквідацію української державності, тому що саме в період дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років були ухвалені критично важливі для майбутньої ліквідації України кроки, зокрема у сфері безпеки, що такі люди не мають повернутися у владу, не мають займати відповідальні посади, від яких залежить майбутнє виживання української держави. Тим більш під час Великої війни, коли стає очевидним, що головною метою ворога є саме ліквідація цієї державності з поступовим приєднанням території України до складу Російської Федерації. Навіть професійний чиновник тих часів може виглядати людиною, до послуг якої ну просто не варто звертатися. Це вже навіть питання не про корупцію, це питання про доброчесність, про розуміння, що Україну можуть захистити тільки ті, кому вона потрібна. А це зовсім не всі люди з українськими паспортами і зовсім не всі люди, які вміють працювати чиновниками, тому що в Росії теж багато людей вміє працювати професійними чиновниками. І деякі з цих людей, до речі, раніше були професійними чиновниками в Україні. Просто їм абсолютно було все рівно, де працювати професійним чиновником, тільки щоб була кар'єра і корумповані гроші. Можливо, Україна навіть створювала для них певні проблеми, тому що на російському ринку заробити можна набагато більше. І там співпраця з владою, можна сказати, коли мова йде про корупцію, є системною. Так що для цих людей російський прапор, ну, принаймні для останніх санкційних заходів Заходу, був певним символом їхнього майбутнього успіху.
Так що питання не в особистості Германа Галущенка. Тому що щось подібне обов'язково мало відбутися і відбувається. Я думаю, що ми ще чимало протягом наступних років отримаємо таких фактів, від яких багато хто буде хапатися за голову. Сам лотерейний підхід до кадрової політики, саме відсутність критерію доброчесності і усвідомлення того, що Майдан дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років перетворив Україну з перейменованої Радянської Республіки, якою вона до дві тисячі чотирнадцятого року була, на справжню країну. І в своїх підходах до державотворення потрібно керуватися логікою Майдану, а не реваншу. Тому що логіка реваншу призведе до краху української державності. Ось все це і призвело до цієї ситуації, в якій ми на сьогоднішній день знаходимося поза навіть російською агресією. Хоча, знову таки, ця ситуація і створювалася для того, щоб російська агресія була успішною. Просто Путін прорахувався, тому що, окрім людей, яким абсолютно байдуже, буде Україна чи ні, є народ, який зацікавлений у її збереженні. І саме тому антикорупційні розслідування і є успішними, тому що вони є продовженням нашої боротьби за те, щоб Україна залишилася в політичній мапі світу, незважаючи на очевидне бажання Росії заплатити високу ціну за наше зникнення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!